Шановні друзі, розпочинаємо четвертий за ліком. Іван Вишиваний та Назарій Войтик. Йде вперед зараз SoftServe. Момент, який є видним фаворитом є SoftServe. Забиває зараз SoftServe. Відзначається голом другий номер. Новин забиває зараз Стеня. Восьмий гол у чемпіонаті Олег Стень, до речі, відправляє. Рахунком один шість, так. Але все-таки, в принципі, наскільки я знаю, Владислав на сьогоднішній день навчається на річі за свою команду основну, так, за Інайті Львів. Ще в минулому сезоні, до речі, Андрій Задорожний точно був у заявці на момент цього туру. Техван, Техван здолав Техмеджик з рахунком два один, одного з лідерів чемпіонату, поклав на лопатки. Все-таки там потрібно буде уважно стежити. Власюк. Далеко вперед, але перехоплення, удар по воротах від Грановський на Галая. Галай, яка ж помилка від Галая? Удар зараз немає. На місці спокійнесенько забирає м'яча до рук. На перехопленні Андрій Задорожний! Ну тут премію Пушкаша цьому хлопцю. В кінці першого тайму рахунок стає два один. І три. Шановні друзі, другий тайм матчу. А у воротах сьогодні Андрій Дудка, номер п'ятнадцять, польові гравці номер момент, який пробиває Андрій Ференц, Брановський. Зараз постріл. Стень, Стень на ударній позиції. Пробиває Стень. Стень. Удар по воротах, Дудка на місці. Тут Андрій Ференц, Кубрак. Кубрак. Удар! Забиває Андрій Кубрак. два два. Рахунок у Удар від Андрія Задорожного на місці. Власюк. Стень! Який момент! Насправді мені до кінця не зрозуміло, як тут. Удар по воротах. Стень. Удар по воротах! Зараз е, серйозний контроль м'яча від команди Blackthorn Vision не забив. Брановський. Так. Ще один удар від Кубрака. І тут удар у відповідь. І що м'яч не залітає? Задорожний. Назар Саламаха делегує м'яча до порожніх воріт команди суперника. Забиває Назар Саламаха. чотири два рахунок у цій зустрічі. Кубрак. Кубрак зміщений до центру від нього. Передача на Андрія Задорожного. Пробиває зараз Задорожний. І ще один постріл зараз блокується. Ну, удару. Тут момент. Удар по воротах. І що тут? Залітає м'яч. Забиває. Забиває ще й у нас Петро Григораш. п'ять два. Ну і на цьому, я думаю, все. Проблиски у грі Blackthorn Vision. Так вирівняла команда результат із рахунку два нуль, але згодом ще три м'ячі без відповіді пропустила. Отож, п'ять два. SoftServe долає Blackthorn Vision.